Вже минуло 2 тижні з тих пір, як перший раз мекси приїхали до моєї хати для того, щоб поміряти місце, де вони мають заливати бетон. 2 тижні пройшло з тих пір, час так швидко пролетів, а зараз вони не відповідають на дзвінки і на смски. Вчора ще відповідали, а сьогодні вже ні. Не знаю, може, вони просто зайняті, не мають коли відповісти, не мають коли відписати. Зайняті люди. Але я не втрачаю надію, бо надія вмирає останньою. Я сподіваюся, що вони все-таки приїдуть. Хлопці, якщо ви дивитесь це відео, приїжджайте поскоріше. Я скучив за вами. Так, ну що, настав нарешті цей день. Міняємо вікна в мене вдома. Все позастеляли, все готово. І в цій кімнаті великі двері. Теж все позастеляли.
Що?
Я тебе не знімаю, я так просто.
Та можеш не знімати, все добре.
Та, ну окей. А! Так, ну що, процес йде. Весь процес не знімаю, тому що головний ініціатор не палиться на ютубі, не хоче лице знімати. Та я вам все не знімаю, так тільки ззаді його знімаю.
Я не то, що не палю.
А, блін, попало лице твоє, придеться заблюрити. Не палиться ніде.
Та то не то, що не палю, просто.
А я за той час зараз розпалюю вогонь. Будемо м'ясо зараз жарити, поки коли все закінчимо. Так, все розбомбили. Воно. Все розбомбили, дивіться, як воно виглядає тут звідси аж.
Чуєш, Вов?
Таке велике, а.
Я тут трохи помалював, не переживай, я то потім відчищу. Це.
А та то, ну, та то, якщо воно витирається, то фігня.
Так, це воно не подряпано, ти не переживай.
А, ну то все окей. Все нормально.
Добре, мультитул.
Чекай, чекай. Давай, стань. Чекай. Не жаліємо.
Ну.
Що за тип тебе, блядь?
Ти, Вовка, зніми посадку, це твоя хата, я без
Що?
Якийсь тип тебе там.
того.
Ти стоїш тут і дивишся, щоб ми, блядь, прямо до цього поставили.
Щоб ви що поставили? А, прямо до цього, типа?
Так.
Окей.
Андрій. Дивись. Ставимо зараз так, щоб задня частина отут стояла. А потім будемо піднімати.
А далі також.
Ні. Ми отак ставимо двері, поняв?
Добре.
Задню частину десь отут.
Добре, добре.
Раз, два, три. Піднімаємо. Отак, ще, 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 ще. Став. Але не піднімай. Окей. Добре, по чуть піднімаємо.
Воно хоче ще трошки, походу, да?
Добре, добре.
Ні, він просто кокіт не розліз, він зараз підтягне.
Добре. Все, тримаєш?
Да.
Так, а отак от воно виглядає зовні. Гарно все так прокукінгували. Погляньте, тут скільки дали. Чудово. Офігенно, виглядає дуже круто. І в лізній кімнаті. Тоже тут. Супер. Просто супер. На жаль, не можу вам сказати, скільки це коштує, тому що обіцяв, що не буду казати, бо для мене, коротше, я вам так скажу, екстремально недорого. Для мене це зробили. Дякую тим, хто мені це зробив. От і все. На жаль, не можу сказати. Можу вам сказати, скільки таке би коштувало для клієнта. Якщо, наприклад, для клієнта отаке от вікно поставити все разом, я думаю, десь близько від 4 до 5 тисяч доларів. Деколи й дорожче буває. Ну, а таке одне вікно, я пам'ятаю, я їхав теж з ними працювати, то ми ставили 3 таких вікна за 9 тисяч доларів. 3 отаких вікна. Ну що, хлопці вже поїхали. Я їх ще нагодував наостанок, там пожарив м'ясо, нагодував, Віка там наготувала якісь салати, грибочки. От, ми посиділи і вони вже поїхали. Значить, от як все виглядає поки що. Тому що Кейсінги я буду робити сам. Виберу якісь нові, ті старі, коротше, викинули. Зробимо якісь нові, краще. Це треба ножичком легенько обрізати. І все. З тої сторони вони все закінчили. Гарно закокінгували, виглядає ідеально, ідеально, ідеально красиво. Я сподіваюся, що я вже не буду мерзнути, тому що чого я міняв вікно? Тому що реально дуло вже дуже сильно. Трошки оце от було пару днів холодів і вітру, то воно вже сюди так задувало, я прям відчував, як вітер гуляє. Зараз вже ні. Зробили на славу, на совість, там стільки всяких, ну, закокінгували всюди, де тільки можна. Так само тут. Така сама ситуація теж. Треба ще просто кейсинг набити і все. Але його перше треба купити і вибрати взагалі який. Так що, друзі, все. Я з вами прощаюся. Кажу вам до побачення, до завтра. Відео вийде, напевно, пізно, пізно цього разу, тому що я їду зараз, також сьогодні субота, йду таксувати. І буду пізно, і приїду зранку, напевно. І зранку ще, як приїду, ще, напевно, буду монтувати це відео і закину. Так що все. Всім дякую за перегляд, до побачення. Пишіть коментарі.